We've got Zahoruiko up last then at two seventy.
Вітаю вас на каналі Iron Vision і сьогоднішня героїня нашого відеоогляду Валентина Загоруйко, представниця збірної України, яка змагалась у суперважкій ваговій категорії на Всесвітніх іграх дві тисячі двадцять п'ятого року.
Got of Ukraine stepping forwards. She looks very calm and relaxed.
Yeah, I mean, Zaharuiko's got a, a huge squat on her, a huge deadlift.
В кар'єрі Валентини це перші дебютні Всесвітні ігри. Вона дебютантка, і вона сьогодні, як дебютантка, показала суперкласний рівень.
Still really developing the bench. So she needs to really work on her strengths here, get as much as she can out of the squats, be consistent in the bench press, and then just get as much as she can out of the deadlifts.
Але давайте розпочинати з першої вправи, це вправа присідання. І у вправі присідання на першу спробу Валентина Загоруйко замовляє двісті сімдесят кілограмів. Ця перша спроба виявляється вдалою для Валентини. Важко, але впевнено вона виконує цю спробу.
It's probably a little bit slower than what she wanted it to be, but it was never looked in doubt.
І двісті сімдесят кілограмів, які вона все ж таки підкорила у першій спробі, йдуть їй в залік.
Yeah, she'll take it. Takes it all the way.
Тому що підкорити вагу – це одна справа, а щоб ця вага ще пішла в залік, це інша справа.
That's exactly what she's done. So all but one there. Then that reaction said it all. He's spot on.
Certainly funny on that one.
He was absolutely spot on.
Як побачать виконання судді? Чи побачать вони технічні помилки, чи їх не побачать, чи вони будуть вважати, що все просто бездоганно.
So Rico up next then. Comfortable with two seventy, nudging it to two eighty now.
Але у Валентини у першій, у першій спробі все було бездоганно. І судді, звісно, першу спробу і зарахували. На другу спробу вона замовляє двісті вісімдесят.
This again, another one that would equal a personal best.
Звісно, готується, звісно, хвилюється, але ми всі розуміли, що двісті вісімдесят – це та вага, яку вона може підкорити. Багато хто з глядачів цього відеогляду дивився прямий ефір з Ченду, прямий ефір, де ми з вами просто неймовірно вболівали за нашу збірну, за представників нашої збірної в суперважкій ваговій категорії.
Oh, it was tough through the middle, but she gets it done.
І, звісно, ми тоді дуже хвилювалися і вболівали за Валентину.
Yep, she gets three white lights, which means it's a good lift.
двісті вісімдесят були підкорені у другій спробі, і на третю спробу вона замовляє двісті вісімдесят п'ять. Так, двісті вісімдесят були підкорені дуже важко.
Zaharuiko at two eighty-five.
А, тому було таке, знаєте, невелике відчуття, що двісті вісімдесят п'ять, можливо, їй, для неї дуже важка вага. Можливо, їй не підкориться.
Looked very comfortable with her first two lifts as well.
Так і сталося. На жаль, так і сталося. двісті вісімдесят п'ять, на жаль, не підкорилися. Зараз ми бачимо хайлайт цієї спроби Валентина Загоруйко.
Straight down and went straight back up as well. Very little time in between.
двісті вісімдесят п'ять кілограмів, третя спроба у вправі присідання на Всесвітніх іграх дві тисячі двадцять п'ятого року. Давайте подивимось разом. двісті вісімдесят п'ять кілограмів. Ні, вона все відчула.
Now, you could see there, and she made a really smart call there.
двісті вісімдесят п'ять кілограмів. І після вправи присідання з результатом двісті вісімдесят кілограмів Валентина Загоруйко посідала четверту сходинку.
She knew that was going wrong. Called it off. I'm not gonna waste any energy.
Nice to see. So that's where we stand at the moment.
Четверту сходинку. Її коефіцієнт був сорок один цілих тридцять сім сотих бала.
Rusanenko at the top then.
Попереду були е, фаворитки.
Zahoruiko up next.
Е, Дар'я Русаненко лідирувала в суперважкій ваговій категорії.
She's gonna open up at one sixty.
Після вправи присідання Валентина йшла четвертою. Хто така Валентина Загоруйко? Вона е, триразова віце-чемпіонка Європи двадцять першого, двадцять третього та двадцять четвертого років. Вона дворазова бронзова призерка чемпіонатів світу двадцять другого та двадцять третього року, та вона віце-чемпіонка світу двадцять четвертого року.
Test technical aspects of the bench press. We'll touch on in a minute, but
У вправі жим лежачи на першу спробу вона замовила сто шістдесят кілограмів. І, на жаль, сто шістдесят кілограмів а, їй не підкорились.
Oh, just got a little bit out of shape there.
Ну як не підкорилась?
We'll wait to see what the referees say.
Вона, вона то зробила все від неї залежне, але судді два до одного цю вагу не
Yeah, I thought that might be the case.
these are the, the technical aspects that you need to adhere to, and it is the most technical with the feet, with the butt, with the shoulder.
зарахували. Цю вагу не зарахували, і Валентина на другу спробу замовляє сто сімдесят.
One seventy.
Чому було таке рішення?
Zahoruiko
Ну, не знаю. Валентина, звісно, вона радилась зі своєю тренеркою, а тренерка у неї Тетяна Мельник.
failed at one sixty, but like you said, has just added that bit of extra weight to help with the depth of getting it down to the chest and then letting the shirt do the rest.
І вони прийняли рішення все ж таки замовити сто сімдесят. Тетяна Мельник – це легендарна українська пауерліфтерка, легендарна світова пауерліфтерка, дворазова віце-чемпіонка Всесвітніх ігор дві тисячі тринадцятого року в Калі у середній вазі та дві тисячі сімнадцятого року у Вроцлаві в суперважкій вазі.
Were the tweaks sufficient?
А також бронзова призерка Всесвітніх ігор двадцять другого року в Бірмінгемі.
Well, she's got good speed, but just can't quite get the lockout.
Триразова медалістка, триразова медалістка Всесвітніх ігор Тетяна Мельник, заслужений майстер спорту України, тренує Валентину.
Now, this is a really tough position to be in here. She's already, you know, she's, she's added a bit more weight already, and that hasn't worked.
І ось ми бачимо другу спробу від Валентини Загоруйко, сто сімдесят кілограмів, на жаль, їй не підкорились.
I think now the choice is maybe just a minor adjustment in the shirt.
Не змогла вона е, завершити цю спробу. І на третю спробу, звісно,
She's not far away at all there, is she?
Yeah, I think she just needs a bit more speed off the chest.
вони вже не додавали, е, не додавали жодного кілограму.
I would probably, I would probably pull that collar a bit
Бачите реакцію Тетяни Мельник.
Ability on the board from Ukraine.
Yeah, well,
І сто сімдесят кілограмів третя
Zahoruiko has started this.
yeah, well, they've had two lifts to, you know, get all the shirt right and dial it in and match it up.
спроба від Валентини. Так, ну, знаєте, я вірив в те, що все, все у Валентини буде гаразд.
So this lift should be the one.
Що вона підкорить цю третю спробу, що вона підкорить цю вагу.
Might be a little bit less than she would have anticipated or hoped for, but when you're at this position, you just have to get across the line, put it on the board.
Не знаю, які були настрої в збірної України, членів збірної України. Перша та друга спроба були, звісно, дуже важкими. Але Валентина зібралась, і вона зробила все від неї залежне для того, щоб продовжити змага-, змагання на всесвітніх іграх.
Good touch. Speed.
сто сімдесят кілограмів.
Wants to lock that arm. I think she's got it there.
Дуже важко, але все ж таки без технічних помилок.
She has three whites.
Три білих ліхтарики. Радіє Валентина, радіє Тетяна Мельник.
Big, big lift for her then, and a big, big moment for her as well.
І Валентина продовжує змагання на всесвітніх іграх. Вона не отримає нульової оцінки.
Again, equaling a personal best there, so really pushing the board by hook or by crook, and she certainly has.
Вона е, вже майже плаче, але від радості. А після вправи, після двох вправ, присідання та е, жим лежачи, Валентина йшла четвертою.
Rusanenko lifts in these rounds.
Але після того, як журі зарахувало спробу у жимі лежачи представниці Канади, і канадійка повернулась до боротьби, Валентина змістилась на п'яту сходинку.
She needs to stay strong and have three solid lifts here if she wants to try and medal today.
А що я можу сказати про Валентину Загоруйко? Ця людина – це приклад того, що справжня сила не завжди визначається генетикою. Без природних спортивних переваг, але з величезною наполегливістю, працьовитістю та силою волі вона змогла досягти вершин світового рівня. Її успіх – це результат тисяч годин тренувань, дисципліни та віри у власні сили.
Looks good.
Ви самі все бачите на екрані.
Two to one. Good lift.
Валентина Загоруйко, ну, це неймовірна спортсменка та просто неймовірна жінка.
That happened. Oh, that has been overruled to a no lift, unfortunately.
Well, they were deep in discussion there, so that is a big, big, big
А в першій спробі у вправі станова тяга вона підкорила двісті десять кілограмів.
Yeah, that changes
miss.
І на другу спробу вона замовляє двісті сімнадцять з половиною.
things a lot now.
Wow.
Так, дворазова
That really does change things.
Yeah, Rusanenko is out in front now.
бронзова призерка чемпіонатів світу, триразова віце-чемпіонка Європи та віце-чемпіонка світу, яка тренується під керівництвом легендарної Тетяни Мельник, яка була триразовою призеркою всесвітніх ігор.
Zahoruiko is up next. So
Валентина Загоруйко підкорює свої перші всесвітні ігри. І у другій спробі станова тяга також, як і у першій, Валентині
Great deadlift there. Three white lights. Work out what everyone needs.
далась, ну, не, не, не важко, не важко. Не скажу, що легко, як можна назвати штангу легкою, коли а, вона важить двісті сімнадцять з половиною кілограмів. Валентина на третю спробу замовляє двісті тридцять.
Zahoruiko,
Так, вона намагалась, намагалась а, все ж таки а,
she's gonna go two thirty.
Покращити свій результат, покращити результат у турнірній таблиці. Е, І двісті тридцять кілограмів впевнено, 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 дуже впевнено, вона все ж таки підкорює.
She locked it in.
Звісно, е, звісно, три білих ліхтарики, двісті тридцять кілограмів і сума шістсот вісімдесят.
Three whites. What a finish for her. That's ten kilograms more than she has ever pulled at a deadlift before.
Е, І ця сума шістсот вісімдесят кілограмів приносить їй сто цілих сорок вісім сотих бала, е, що ставить Валентину на п'яту сходинку турнірної таблиці вагової категорії суперхевівейту.
What a way to finish. Mary Krebs then is gonna have a go at two thirty.
П'ята сходинка. Її тренерка, е, Тетяна Мельник на своїх перших всесвітніх іграх, е, в, е, Тайпеї в дві тисячі дев'ятому році також посіла п'яту сходинку.
The bronze is already secured. There's no problems. There's no hassle or drama. So this is just gonna be the last lift then to end up with that bronze medal.
Е, м, важ-, можливо, Валентина повторить шлях, е, Тетяни Мельник та стане, е, неодноразовою призеркою всесвітніх ігор.
Rusanenko, Rusani Kunenko. Rusanenko.